Брат Вова, дуже дякую тобі за слово. Знаєте, коли Вова говорив це слово, <clears throat> говорив про те, що треба завжди йти вперед, я подумав, слава Господу за нашого старшого пастора, за Юрія Михайловича, за те, що він взяв мене, Вову до себе в команду. І дійсно ми сьогодні маємо можливість ділитись тут коротким словом, так, рости духовно. Давайте воздамо всю славу Господу за нього. Знаєте, сьогодні неділя, такий важливий для кожного з нас день. Ми всі зранку встаємо, збираємось, снідаємо, беремо наші найкращі наряди, чистимо обув і направляємось до церкви. Знаєте, і я подумав, наскільки ми готуємо своє серце до зустрічі з Господом. Наскільки ми, це класно, і це добре, і це треба гарно вдягтись, так, зачіска, це все круто. Але наскільки ми приділяємо увагу нашому серцю, з яким серцем ми сьогодні прийшли до Господа? Бо, знаєте, я так аналізував, згадую, кажу дружині, давай швидше, мені треба на пастирську. І вже в цьому вже якийсь мир певний втрачається, да? Уже могли і поругатися, поки доїхали до служіння. Ну, а Господь дивиться, думає, <laughs> чи треба мені, щоб ви з такими серцями приїхали. Тому тема моєї проповіді сьогодні називається «Щире серце». Щире серце. І перший пункт – Бог дивиться на серце, а не на зовнішність. І я коли готувався, цей пункт, я відразу згадав, колись до нас на молодіжку приїжджав брат один послужить з Вишневого з церкви. Я тоді не був лідером молоді. Я так встав, дивлюсь на нього здалеку. І думаю, пихатий якийсь. Думаю, якийсь гордець такий приїхав мощний. Але думаю, піду познайомлюсь. Слухайте, познайомився. Такий класний брат, простий. Таким словом гарним поділився. Ми його і потім надалі запрошуємо. І от дійсно я зловив себе тоді на тому, що інколи ми отак можемо просто так подивитись на людину і якусь намалювати собі картинку. Я міг собі намалювати картинку і з нею піти. Слава Господу, що я просто пішов до нього знайомитись, поспілкувався. Дійсно, класний брат. І часто ми, от як люди, дивимося на зовнішність і робимо вже якісь висновки. Я хочу зачитати 1 Самуїла, 16 глава, 6-7 вірш. Так сталося, що коли вони прийшли, Самуїл звернув увагу на Еліява і подумав, напевно, це і є Господнім помазаником. Але Господь сказав Самуїлові, не дивись на його вроду та на його високий зріст, тому що я його відхилив. Адже Бог дивиться не так, як дивиться людина. Людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце.
Дійсно, ми читаємо цю історію, там, де Господь послав Самуїла за своїм помазаником, і Бог не вибрав сильних і красивих братів Давида. Він вибрав наймолодшого, простого пастуха. Ніхто навіть подумати не міг, що Господь вибере саме його. Але Господь, Він дивиться на серце. Він побачив його щире серце, і він обрав саме його. Другий пункт. Серце визначає цінність нашої жертви. Буття, 4 розділ, 3 по 8 вірш. З бігом часу Каїн приніс жертву Господові з плодів землі. Авель також приніс від своїх первородних овець та від їхнього жиру. І зглянувся Господь на Авеля та на його жертву, а на Каїна і на його жертву не звернув уваги. Тож Каїн дуже розлютився, і спохмурніло його обличчя. І сказав Господь Каїнові: чому ти розгнівався, і чому твоє обличчя спохмурніло? Якби ти вчинив як слід, то хіба твоя жертва не була би прийнята? А якщо ти не зробив так, як потрібно, то при дверях чатує гріх. Він спонукає до пожадання, але ти маєш над ним панувати. Якось посварився Каїн зі своїм братом Авелем, і коли вони були в полі, то Каїн напав на свого брата Авеля та вбив його. Коли я читав цю історію, дійсно я подумав, <clears throat> і той, і той брат приніс жертву Господові. Але знову ж таки, Господь, Він бачить серце кожного. І Він побачив, що Авель приніс з любов'ю, страхом перед Господом, і ця жертва була приємна Господу. Серце Каїна, тут написано, Господь сказав йому, чому ти розгнівався і чому твоє обличчя спохмурніло? Я думаю, що якби серце Каїна було щире, в нього гніва там би не було б. Так. І я подумав в цьому всьому, коли ми приносимо жертву Господу. Яку ми жертву сьогодні можемо приносити Господу? Зрозуміло, що це трішки не так, як було тоді, але я вважаю, що кожне наше служіння, от ми служимо Господу, це певна жертва. І я подумав, от якщо я сьогодні говорю проповідь, і в голові у мене, на серці у мене, хочу сказати краще, ніж Вова. Чи надо Богу така жертва сьогодні? Або хочу бути краще, ніж хтось. Чи треба йому сьогодні така жертва? Коли ми робимо служіння, чекаю, що пастир подійшов, похвалив мене, сказав, що я хороший. Ну, це і буде твоя нагорода. Але дійсно правильне положення серця, коли ми служимо для Господа, і наше серце, Господь, нехай вся слава буде сьогодні лише тобі, нехай Твоє ім'я прославляється через мої уста. Правильне положення серця. І дійсно, я думаю, що В кожному служінні нам треба придивитись своє ставлення, чому саме ми це робимо. Тому що дійсно я згадую, що я колись чекав, поки мені скажуть: "Вань, ти молодець". <laughs> Ми люди. Але потім я переосмислив це все, тому що все це для Господа. Нехай вся слава буде йому. Алілуя. Третє. Щире серце – це ключ до Божої сили. Щире серце – це ключ до Божої сили. Господь діє через щирих серцем. Взагалі, як в мене народилась думка стосовно цього слова, якось я стояв на молитовному служінні нашому у вівторок. Я стояв там позаду, молився, і була молитва, неважливо за що, була молитва. Я молюсь, я говорю слова, і Господь мені говорить: поглянь на своє серце. І я дійсно відчуваю, що я не прагну того, про що я говорю. Я словами просто проголошую це, а всередині себе я не відчуваю, що я дійсно хочу цього. Що я дійсно розположений до цього, щоб воно так і було, про що я сказав. І я подумав, чи має якесь значення отака молитва? Якщо от зсередини себе я відчуваю, що от Господь мені вказав на це. І дійсно, в цьому всьому, я думаю, це так само, знаєте, коли у нас загальноцерковний піст, і хтось от просто пощусь з усіма. Думаю, чи треба такий піст? <laughs> Колись мені казав мій наставник Серега Голубенко, піст без молитви – голодовка. От, а я ще хочу сказати, що з нещирим серцем піст також голодовка. <laughs> А чи треба Богу така жертва? Я думаю, що це все марно. Тому, вперш за все, я думаю, нам треба налаштовувати свої серця. Колись до мене підійшли дві дівчини, підлітки, і вони кажуть: Вань, ми хочемо брати піст, от ми чули, а вони ще не були членами церкви, ми чули, що буде 21 піст, ми хочемо також. Я говорю: окей, давайте більше поспілкуємось про це. Тобто, чому саме ви хочете це брати? Ну, мені було найважливіше, чи вони розуміють суть, для чого це. Тобто, якщо вони просто хочуть з усіма поголодати, в їхньому випадку це буде так, то я кажу, цього краще не треба. Потім ваші батьки прийдуть до мене, що наші діти голодають. <laughs> От.
Тому найперше ми маємо мати правильне положення серця. Ісус показав нам прикладом щирого серця. Його молитви були живими, глибокими, справжніми. В Івана 11 розділ 35 вірш написано: «Ісус заплакав». В 38 вірші написано: «Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці». Це коли Він воскрешав Лазаря. Знаєте, Він проник повністю цією болью. Він побачив людей, які стоять, да, і вони плакали. І він проник разом із ними. Він відчув їхню біль на собі. І потім тільки він помолився і зробив це чудо. Він плакав за Лазаря, він торкався прокажених, змилосердився перед хворими. Його серце відчувало біль і страждання інших. І саме з цього щирого співчуття виходила Божа сила. Коли у нас відбуваються молитви, нещодавно була молитва, коли ми стоїмо і можемо помолитися за людей. Дійсно, коли ти стоїш і чуєш якусь нужду, за яку треба помолитись, ти не можеш просто її, ну як на мене, ти не можеш просто її от в одне ухо влетіло, друге випустив. Ти дійсно, коли ти чуєш цю проблему, ти перше в тебе є співчуття до людини, таке переживання разом із ним. І потім ти починаєш молитися за цю людину. І я вірю дійсно, що через отаку щирість Господь діє. Я дійсно вірю, що на цьому служінні було багато чудес, просто поки ми про них не почули. Але я вірю, що ми про них почуємо. Коли серце щире, Бог може діяти через нього, зцілювати, звільняти, приносити мир і надію. Четвертий пункт називається «Велич серця у малій жертві». Велич серця у малій жертві. В Марка 12 вірш, 41-44, 12 голова, 41-44 вірші. Сівши навпроти скарбниці, він дивився, як люди кидають мідяки до скарбниці. Численні багатії вкидали чимало, і підійшла одна бідна вдова, і вкинула 2 лепти, тобто кондрат. І, покликавши своїх учнів, він сказав їм: «Запевняю вас, що ця бідна вдова вкинула більше за всіх тих, які кидали тут до скарбниці. Бо всі кидали з надлишку, а вона дала зі своєї убогості все, що мала, весь свій прожиток».
Знаєте, я думаю, що коли Ісус сидів біля скарбниці, Він не спостерігав, дійсно, Він не перераховував, хто скільки кидає. Він бачить серця. Він бачить, з яким серцем хто приносить. Він бачить, знаєте, я коли вперше прочитав це місце, я подумав: Господи, дай мені завжди йти з вдячним серцем до Тебе. Ніколи, думаю, ніколи не перетворити це на просто якийсь, не знаю, не просто на якусь обиденність, а завжди бути вдячним Господу. Не просто тому, що я такий молодець заробив, ні, тому що, Господи, Ти мене благословив, я дякую Тобі. Тобто, коли у нас вдячне серце, коли ми з щирим серцем віддаємо, дійсно така жертва, вона приємна Господу. Ісус сказав, вона дала більше за всіх інших. Не тому, що це була велика сума, а тому, що вона дала всім серцем. Бог оцінює не скільки ти даєш, а як ти даєш. Бог дивиться на мотив, а не на кількість. Я згадую, колись я ще давно ходив в церкву з мамою своєю, десь до 12, напевно, років, може до 13. Але тоді в мене були якісь певні кошти, і коли збирали, пам'ятаю, десятину, я думав, у мене там, якісь, не знаю, що в мене там могло бути. Але я думаю, так мало, на що, думаю, який смисл від цього? Я не давав. Але ж дійсно для Бога не важливо скільки, важливо з яким серцем. Вдячне серце, щире серце – це важливо перед Господом. І дійсно, запитання, знаєте, таке, яке кожен собі може задати сьогодні. Яке моє серце перед Богом сьогодні? Навіщо я молюся? Навіщо я служу? Навіщо я даю? Для людей чи для Господа? Хочу прочитати висновок. Перше, Бог дивиться глибше, ніж люди. Він бачить не нашу зовнішність, не статус, не популярність. Він бачить наше серце. Тому найважливіше для кожного з нас мати чисте, щире, відкрите перед Богом серце. Друге, не все, що виглядає духовним, є приємним Богові. Бог бачить те, що невидиме людям. Третє, щире серце відкриває двері Божій дії. Коли ми молимось від щирого серця, наше співчуття і правда у молитві стають каналом Божої благодаті для інших. І четверта, найменша монета з щирим серцем важливіше за золото з пихатістю. Амінь. І останнє, про що я сьогодні хочу сказати, в всьому слові я отримав таке відкриття, як на мене, воно найважливіше. Ісус Христос, коли висів на хресті, Він сказав: «Батьку, прости їм, бо не знають, що роблять».
Як думаєте, якби його серце не було щирим, якби він сказав щось інше, якби він міг сказати, батько, знищ їх всіх, ну, образно, він міг. Але положення його серця було віддати там життя за кожного з нас. Якби положення серця було іншим, ця жертва, через цю жертву ми б не отримали спасіння. Можна клавішу, будь ласка. Ми часто оцінюємо щирість людей у служінні, у стосунках, в обіцянках. Але чи замислювались ми, що означає щирість Божого серця до кожного з нас? В Луки 23, 34 вірш. Так він сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Він сказав ці слова, коли висів на хресті, коли висів на хресті за кожного з нас. Мене дуже торкається пісня. Ми співаємо, що це не гвозді тримали на хресті. Це мій гріх. Він висів на хресті, і він не захищався, він нікого не проклинав, він щиро простив кожного. Якщо б у серці Ісуса не було б щирості, жертва не мала б сили. Бог бачить серце, не слова, не релігію, не зовнішній вигляд. Покаяння має силу тільки тоді, коли воно щире. Так само, як жертва Христа мала силу, тому що вона була щирою. В Євреїв 12 розділ, 2 вірш. Дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Він знав, за що і за кого він помирає. Він бачив кожного з нас. Його любов була особистою і щирою. І, знаєте, таке питання, яке кожен сьогодні має задати кожен собі. Чи щирий я перед Богом? Я пам'ятаю, коли я перед тим, як прийти в церкву, я дружині своїй казав, кажу, для мене важливо не бути в церкві одним, а за церкву іншим.
Наше справжнє служіння, воно починається за межами церкви. Те, які ми там. Тут ми всі усміхнені, ми раді бачити кожного, все так класно. Але коли ми виходимо, коли ми знаходимося в себе на роботі, які ми там? Я хочу, щоб сьогодні кожен задав собі питання, чи не граю я роль в церкві, а в серці залишаю гріх. Чи моє каяття справжнє, чи це просто слова? Ісус Христос, Він на хресті був щирим за кожного з нас. Я попрошу піднятися, ми зараз будемо мати молитву.